Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Citroen C5 в комплектації Executive, в максимальній 2,7 турбодизель, 328 тисяч пробігу, автомобіль на пневмопідвіски, пневмо працює, спускає, піднімає, все як треба. Оригінальні легкосплавні диски 17-го радіусу встановлені на новій літній гумі. Тачка на преміальній акустиці, в класному технічному стані, без нарікань взагалі. Комбінований салон, текстиль та шкіра охайно виглядає, стеля чистенька з люком. Дверні карти також охайні. По передній частині у нас повний електросклопакет, є пам'ять для водійського сидіння, є підігріви та масажі, електропривід. Водійське сидіння трошки можна підфарбувати, але так без заломів, без нічого. Мультикермо з круїз-контролем, є парктроніки перед-зад, двохзонний клімат, штатна мультимедіа з блютузом, пневмо. Все працює без зауважень. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.